Привіт, друзі! На дворі 20 травня 2023 року. Я хочу показати результати окуліровки інжиру, яку я проводив минулого року. Ось тут, дивіться, одна брунька, вона ще жива, але не розпускається. А ось тут зверху, дивіться, брунька пішла в ріст. Можу сказати, що я робив десь 5 окуліровок, але вижила одна. І це вже другий рік я пробую окулірувати інжир. І цього разу мені вдалося. Тому потрібно пробувати. І дивіться, це ще в одному місці я пробував. Це товста гілка, але тут не прижилось. Тому підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Всім пока-пока.